Вас вітає Кам'янець-Подільський. Кавуся. Зараз дідуля під'їде до заправочка в нас тут. Зараз по бутерброду. Оприходуємо до кава і їдемо далі, бо діти чекають. Були. Дідуля бідний втомився. Да, Ваню? Втомився. Жарили добре, <laughs> хочу сказати. Ще ж скільки, Ваню, 3:30 чи ще й немає?
20 минут.
А ми вже Кока-Кола. А ми вже на базі.
Добрий день.
Добрий день. Як твої справи?
Все добре.
Ти в садочок ходиш?
Да.
Молодець. Тобі там подобається? Супер. А сьогодні куди ти ходив з мамою? Куди?
В Єгипет.
Ні.
Єгипет.
Фі. Лар.
Бубу.
Монію.
Філармонію.
Філармонію. І яку ти виставу дивився? Про кого?
Стіч.
Про Лабубу?
І постійча.
І про Стіча? Угу, понятно. Туня, як твою бабусю звати? Як?
Баба Жанна.
А раніше ти як на мене казав?
Баба Янка.
Більш так не казатимеш? Ні? Будеш казати? Ні, молодець. Ти вже подорослішав просто, правда?
Ну, розповідай, як тобі? Лабуби нові є, сподобалось. Тільки мало. Хотілося ще, так? Прийшли за печивком. Ще якихось купили. Це хто такі, я забула? Як вони називаються?
Монстерку.
Монстрики?
Да.
А, добре, татуїровки, Орест. Ну.
Цей шоколад уже пустий, тому що дітки зранку з'їли один з улюблених. Збережіть, будь ласка, весь шоколад майже веганський. Використовується кокосовий цукор, і він дуже смачний. Смак насичений, але не приторний. Марк з Орестом, я ранкові ще сторіс покажу. З'їли, ну, одна з улюблених. Ви прям заскріньте, спробуйте. Тут малина, полуниця в шоколаді. Ніжно. Молочний шоколад дуже класний, я теж куштувала. Можна до кави, собі декілька штучок в день, нічого страшного не станеться, і це дійсно насолода. Краще їсти щось якісне. І, до речі, раніше, знаєте, такі, ну, в принципі, є стереотипи, що десь там бельгійський шоколад, швейцарський, він найкращий, але повірте, в нас в Україні роблять не гірше. З величезним задоволенням рекомендую, у нас просто ціла полиця забита і горішки в шоколаді. Вони додають інноваційний підсолоджувач, називається алюлоза, тому спробуємо разом. Хто любить горішки, тут є на кожній баночці КБЖУ на один горішок, щоб ви собі розуміли, так, враховували в денну норму калорій і могли собі куштувати. Це, я так розумію, молочний шоколад. Фундук. Смакота. Мені подобається, що горіх прям великий. Знаєте, не таке, що тільки в шоколаді відчувається. Ні, відчувається саме горіх. Я мигдаль дуже люблю. Боже, оце прям топчик. І попередні смачні, но ці цікавіші. Дякую українському виробнику за такий якісний шоколад. Можна давати діткам, їсти самим. Ну, це просто кайф.
Весь шоколад робиться з какао-бобів. Ви що думаєте, вигадали велосипед? Навіщо весь час повторювати bean to bar? Таке враження, що це ви придумали. Великі фабрики теж працюють з бобами, а ви робите вигляд, ніби єдині. Це ж просто шоколад. Насправді все пояснюють лише два пункти. Перший. Шоколад, як кава чи вино, це теруарний продукт, тому для нього надважливі походження і сорт. Більшість світу працює з масовою сировиною, а лише 8-10% врожаю мають статус фіно де арома. Це ароматичне какао з конкретних регіонів і ферм. Саме таку сировину ми відбираємо для Яндмі.
Другий. Bean to bar означає від боба до плитки. Це культура відбору якісного какао, обсмаження під конкретний сорт, очищення та створення шоколаду з нуля. Кожен етап має значення від ферментації до темперування. У більшості випадків вони взагалі не працюють з бобами. Купують готову масу чи порошок, це дешево і стабільно. А навіть якщо й використовують боби напряму, то це завжди масова сировина, стандартне обсмажування, відходи на кшталт какао-вели у шоколаді, багато.
Доброго недільного дня вам всім. <laughs> Знаєте, чим займаюся? Зараз покажу. Назбирала горіхів, а вони такі дебелі. Почистила трошки, помила. Та й будуть. Погляньте, які крупні.
Мілана, отдай.
Кинь. Приїхали на озерце. Горіхів на луща <laughs> начистила, тепер приїхала на природу.
Подружка, ніжна квітка, дорога моя Оленочка, я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі здоров'я, я бажаю тобі сімейної злагоди, щоб в сім'ї все ладилось і все було добре, щоб якомога більше було яскравих моментів, щоб якомога менше ти засмучувалась. І я дуже вдячна Богу, що ми познайомились і що ти в мене є. На такій великій відстані я відчуваю твою підтримку. Обіймаю, люблю, ціную. Всього тобі самого-самого. Дорогі друзі, всіх вітаю з неділею. Нехай вона у вас буде мирна, спокійна, душевного спокою. Я вийшла в парк і буду ходити кожного дня. А сьогодні мені дуже захотілося побути самій, подумати, обдумати, всі думки докупки зібрати, як діяти далі вирішити. Ну, взагалі, отак, знаєте, посидіть, подумати наодинці з собою. Це іноді корисно. Ну і так як я живу своє життя, не переходила ні на які інші свята, ну так я відчуваю, то сьогодні свято Різдво Пресвятої Богородиці, друга пречиста. Ну, я так відчуваю душою, так воно в мене і лишається. Хто так само, як і я, вітаю всіх зі святом. Донька моя попросила без скандалу. І ще повибачалася, сказала: Людочка, я не знаю, що там у вас з мамою вийшло, поверни, будь ласка, всі речі, бо вони мені дорогі, там, ну отак от. Вона Яну мою посчитала чокнутою, що щось там поскрінила, поотправляла моєму Сергію, вроді Сергій піде проти матері. Сергій просто може не вмішуватись в цю ситуацію, а проти матері він не піде. І взагалі, хто мені може що запретити? Мені 60 років, дівчат. Та я що хочу, те я роблю. Може, в мене сьогодні останній день мого життя. Я зараз так з себе козла зроблю. Ні.
Вони і так достатньо з мене поімели, і подарків, і всього, тому віддайте те, що брали. Хоча я хотіла дипломатично просто поговорити. Можливо, ми домовилися б фінансово якось. Все ж вирішується. Мені цим людям, які живуть зараз в моєму будинку, потрібно оці всі необхідні атрибути. Я буду звертатися до голови ОТГ, буду кругом звертатися. Чи вони думають, як я в Лондоні, так я до них не достану? Та достану, легко. Все це легко робиться, дівчатки. Адвокати є повсюду. Зв'язок, слава Богу, є повсюду. Якщо вже треба, то я... Ну, куми речі не забрали. Ну, речі, які куми, але одяг не забрали. Забрали планетарний міксер куми і забрали тостерницю куми. Одяг не забрали. От донька на наступний день поїхала, то це, що вона побачила. Єдине, що донька побачила в шкатулочці, де написано «мама», була сіль намішана з маком чи з чим там. Коротше, ну це таке, це, можливо, там, це вже третя частина цієї історії. Одещина, вітаю вас. Ну, дивіться, коли людину просиш, вийди на зв'язок, просто порозмовляємо. Просто, от вислухай мене, просто подругам писала. Ну, одна сказала, я вмішуватися не хочу, інша просто продивилась і проігнорувала. Хоча всі знають, скільки я давала подарунків. Кожне свято в больницю доставлявся або солодкий букет квітів, або мене знайома Оля якісь там желейні квіти робила, шоколадно-желейні, корзина. У мене навіть фото є, я можу прикріпити, де вони сидять з цією корзиною. От, кожного разу в підтримку букет квітів. Навіть із-за цього, що колись було хороше, поступіть зараз по-людськи. Поступіть зараз по-людськи. Було ж гарно, невже ж не було гарно? А то вони мене там і алкоголічкою, да Бог з ним. Ти знаєш, каже мені Даша на цю тему, мов, щось таке. Кажу, Даша, у тебе тато довгий час пив і не зрозуміло, яке в тебе життя буде. Ти мене можеш судити, 20-річна дівчина, яка сидить вдома, ніде не працює над комп'ютером. Ну, я ж нікого не обчерняю. Коли тебе попросила моя дитина віддати речі, Люда, треба було їх віддати. А не привезти. Не знаю, хто привозив, навіть не згрузить. Не згрузить їх. Ти ж розумієш, що закон на моїй стороні. Як би там не було, закон на моїй стороні. Бралось без мене. Буде добре, звісно. Ну, тільки це стоїть і її, і моїх нервів. Ну, а от навіщо? Мої нерви, її нерви, нерви її родини.
Навіщо це їй? Сергій взагалі заблокував, каже, я тобі казав, не зв'язуйся з цими людьми. Ну, зв'язалась вже все. Доньку вона заблокувала, доньку вона вважає, може, істеричкою, не знаю, хай як хоче. Ну, донька їй написала, я особисто читала: Люда, не знаю, що у вас вийшло з мамою, але, будь ласка, поверніть ті речі. На них тато наш заробляв, ми, поверни. Вона сказала, ок, шукаємо машину в процесі. Знайшли машину, привезли два дивана і один килим. Де другий килим? Де все решта? Ну, ви нанімали машину, ви везли. Ви привезли те, що я вам дозволяла. Те, що не дозволяла тягнути через вікно, ви його не привезли. А бойлер жалкувато віддавати, да? Ну а як? 100 літрів, новий бойлер, звісно, а що? Пральна машинка велика, звісно, жалко віддавати. І вона ще мені каже, пральна машинка не працювала, я їздила в ремонт. А откуда я знаю, працювала вона чи не працювала? Я ж її не провіряла, ти ж брала її без мене, ти в мене його не купляла. Якби ти брала зі мною, ти б провірила, ага, працює стиральна машинка чи не працює. Ну, от багато, багато такого, що просто смішно. Люди чи не розуміють, чи не хочуть розуміти своєї теперішньої ситуації. Я розумію її, розумію його. Ну, дівчата, вони ж розумні. Ну, зайдіть в закон і почитайте. Не було ні куплі-продажу, не було особисто мене там присутньої, не було ніякого договору підписано. Те, що набалакано по телефону, дівчат. Знаєте Україну, я ж кажу, це в Лондоні тут попробуй доказати щось. Я там легко докажу, що ввели мене в оману і все остальне. Дівчат, просто хто зна, перекажіть. Хай не роблять з мене козла відпущення. Я так розумію, віддали, потім щось не поділили, хочете, щоб вам вернули ваше. Я давала не все, я давала тільки дивани. Зрозуміли? І навіть якщо б я давала все, якщо я зараз, я ж його не продавала, то були певні домовленості. От, наприклад, да, були в нас домовленості догляд за кладовищами, раз ти все береш, да, якщо так от розібратися, догляд за будинком і сплата доставки газу. Доставку газу вона платила, я брехати не буду, по 54 гривні, а рік вона платила, це правда. Зараз за півроку заплатила моя подружка, яка отримує пенсію 2800. Навіть якщо і так, я хочу повернути своє назад. В мене вони його не купили, я їм його не давала, і я хочу, щоб вони повернули назад. І це просилося в нормальному Без скандала, без нічого. Це просила донька. Це ще я така вспильчива. Я чесно кажу, я чоловік вспильчивий, я можу обідати, потім пошкодувати. Ну, щоб ви розуміли, я вмію вибачитись. Я не боюсь вибачитись, якщо я дійсно... Ну, коли тебе людина ігнорить і не йде з тобою на контакт, це переходить всі межі. Зараз у мене там живуть люди, яким це конче потрібно. Тому, будь ласка, вона привезла тільки те, що я дозволяла. Решту, що не дозволяла, вона не привезла. Що ви там зрозуміли, то ваші проблеми. Да, я ж консультувалась, дівчат, я ж консультувалась. Договір куплі-продажу, спросять, ні, хату я не продала. Спросять, я так людей упустила жити. Спросять документ на бойлер. Вони недавно достроїли ванну. Де ви брали цей бойлер? Якщо ви брали, у вас повинні бути на нього документи. Гарантійний талон, правильно? На пральну машинку, хоча в неї є своя пральна причудова машинка. На що ти повезла мою ремонтувати, я не знаю. Маленька пральна машинка, в мене така була ручна. Хто давно зі мною і дивиться мене в Інстаграм, то в мене така маленька була пральна ручна машинка. Куми стояв планетарний міксер. Ну, коротше, дівчат, не буду я це всю гадость перечисляти. Ну, не гадость, а речі, звісно, які дорогі мені. Не, от. І я до них тепер не поїду. Була договоренність, мій дім, твій дім, до мене приїжджайте, коли хочете. Все скасувалося. Написаного договора немає. Доказательств, що я щось давала, немає. Змішали мене з гімном. Все. Побалакала і пересмажила я ті. Ви їх знаєте, кого їх? Ну ладно, то, що ви викрали, хочете повернути, але з чого ви тоді подарунки випоминаєте, ви ж дарували? Я не випоминаю, я просто нагадую, що я коли писала, я сказала, поверніть все, що брали, крім подарунків, які дарувались. Отак. А коли, знаєте, тебе розтоптали і змішали з гамном, ходять з гордо піднятою головою, то вже тоді хочеться згадати усе. Чесно. Ну от дивіться, коли вам людина робить багато гарного, дуже багато в житті гарного, а це так дійсно і було, бачить Бог, Господи Боже. І коли, ну, якийсь приходить момент, щось десь не так, то так з людиною не поступають. Зрозумійте правильно. А подарунки мені не нужні. Я сказала, що я ті подарунки верну, що мені дарували. Я не хочу їх носити. Не хочу вишиванки, не хочу нічого. Я не хочу знати цю людину взагалі. Взагалі не хочу знати, що вона була в моєму житті. І все. Причому тут давала? Мало що давала, я тепер віддайте назад. Що тут такого, якщо навіть я давала? Невиконані домовленості. Я його особисто не давала, брали самі, закон на моїй стороні. Дівчат, все.
Я просила. Я довго просила, кланялась, просила, дайте мені відповідь, наберіть, не блокуйте, давайте поговоримо. Ні. Це все не відбувалось. Тому, будь ласочка. Дякувати Богу, більше людей адекватних, які мене підтримують. Дякувати Богу. Блін, я все пропустила. Будинок на Сумщині, так, в селі Микитівка. Та я ж учора вже цю історію розповідала. Я вже думаю, вам зараз самі там хтось. Дівчата. Ой, дівчата, дівчата. Нічого ж не подіє. Вмішували б ви сюди дітей чи не вмішували, нічого ж не подіє. Дівчатка, всі питання треба вирішувати дипломатично. Згодні ви зі мною? Якби було дипломатично вирішене питання, в нас би не було війни. Я так думаю. Можливо, хто думає інакше, не знаю. Так само це в мене із Кулюбабою Людмилою Леонідовною вийшло. Все дипломатично. А мій спосіб життя нікого не повинен хвилювати. Це моє життя. Я ні в кого ні на що не прошу, я живу і, знаєте, ношу своє взуття. У чуже ніяк не взуваюся. І ніколи не взувалася. Ну, це життя кожного. А для неї робила все саме найкраще. Вважала її гарною людиною, подругою, підтримкою. А підтримка завжди нужна була тільки від мене, коли їй погано. Пропала з радарів. Юля, може ти дивишся, може вже вийшла. Пропала з радарів. Бачу пропущений. В меседжері ми созвонювались, бачу пропущений. Набираю, не бере, набираю, не бере. Люда, що сталося? Бачу прочитано, тишина, бачу прочитано, тишина. Пишу доньці, вона: ой, Леночка, там у них просто щось вдома з папою, ви там не при чому. Так а чого ж ти від мене не береш? Ну, людина настрою, людина, може, трошки, я не знаю, з нарушеною психікою. Хай думає, як хоче. Ну, умна людина, ладно вони, ну, умні доньки, ні, це не моя кума. Умні доньки сіли б і подумали, бралося все без мене. Мене там не було присутньою. Шафа витягувалась через вікно. Повернення диванів доказує те, що ви брали. Отдайте решту.